Було колись в Україні. Лихо танцювала, журба в шинку мед-горілку, поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиману, небо, сонце криє, синє море звірюкою, то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. А ну те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає. А попереду отаман веде, куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті. Поглядає сюди, туди, де де будь роботі. Закрутивши чорні уси, за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине! Не в Синопу, отамане, панове молодці, а у Царград до султана. Поїдемо в гості. Добре, пане отамане! Кругом заревіло. Спасибі вам! Надів шапку, знову закипіло синє море. Довж байдака знову походжає пан отаман, та на хвилю мовчки поглядає.
Знов Кобзаря тримаю у руках, сторінку за сторінкою гортаю. Якась печаль лежить в його рядках. В цій книзі його душу прочитаю. Був час такий важкий, несправедливий, що не давали написати ні рядка. Та він писав і малював картини. Це була справа цілого життя. Його в тюрму саджали за провину, за те, що Україну він любив. Та він і там не писати не покинув, бо він країною своєю жив. Хоч час пройшов, минули вже століття, та про Шевченко пам'ятаємо завжди. Його слова пройдуть тисячоліття, його душа в променях весни.
Гайдамаки не воины, а разбойники и воры? Пятно в нашей истории? Брешеш, людоморе. За святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина і не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру.
Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками? Старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати.
Проклятий час годиненька, що ти народилась. Якби знала, до схід сонця була потопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалець. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягідку, як пташечку кохала, ростила, на лишеньку. Доню моя, що ти наробила? Одячила. Іди шукай у Москві свекрухи, не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся. Будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, доню моя, з далекого краю. А хто ж мою голівеньку без тебе сховає? Хто заплаче наді мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас, ледве-ледве. Поблагословила, Бог з тобою, та як мертва на діл повалилась.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бог. Вже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чому так весело було, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Але недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє і те помарніло.
Для всіх поколінь, для всієї України цю книгу, що зветься Кобзар, як книгу святу берегли ми завзято, з собою забрали у світ, як слова Тараса завжди зберігати великий усім заповіт.
Алина, выключи музыку, она мешает.
То, може, я любити стану Вкраїну рідненьку, і, може, мені ще не раз з картини ласкаво сміхнеться Шевченко, наш батько, великий Тарас.
Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпощеча качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качером за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, вийшла дівча воду брати, брала, заспівала. Вийшла з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Тієї Катерини хата на помості. Із славного Запорожжя наїхали гості. Один Семен босий, другий Іван голий, третій славний Удовиченко, Іван Ярошенко. З'їздили ми в Польщу і во всю Україну, та не бачили такої, як се Катерина. Один каже: брате, якби я був багатий, то віддав би все золото за одну годину оцій Катерині. Другий каже: друже, якби я був дужий, то віддав би всю свою силу за одну годину оцій Катерині. Третій каже: діти, нема того у світі, щоб мені не зробити для тієї Катерини за одну годину. Катерина задумалась і третьому каже: єсть у мене брат єдиний, в неволі вражій, у Криму десь пропадає. Хто його дістане, тому я запорожці дружиною стану. Запорожці повставали, коней посідлали, поїхали визволяти Катериного брата. Один втопився у Дніпровім гирлі, другого в Козлові на кіл посадили. Третій Іван Ярошенко з лютої неволі із бахчисараю брата визволяє.
Заскріпили рано двері у великій хаті. Вставай, вставай, Катерино, брата зустрічати! Катерина подивилась та й заголосила. Це не мій брат, це мій милий. Я тебе дурила. О, дурила! Та Катерина додолу скотилась головонька. Ходім, брате, з поганої хати. Поїхали запорожці вітер доганяти. Катерину Чорнобриву в полі поховали, а славні запорожці в степу побратали.
Неначе праведних дітей Господь, любя отих людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить, святую правду возвістить. Неначе наш Дніпро широкий, слова його лились, текли, і в серце падали глибоко, огнем невидимим пекли.
Чому мене, як росла я, люди не любили? Чому мене, як виросла, молодою вбили? Чому вони мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку, червоно-рожеву, на біле поникле личенько лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: Брате мій, з тобою я давно вже кохаюся, а так і не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитиноньку, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лиха заподіяв.
Я була дитина. Я гралася, забавлялася, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене, не знаю за що, убити не вбили.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю ополиті. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра серце розбиває, розбиває та не випиває живущої крові, вона знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб несущний замісить. Кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли прокинеться вона, коли отпочити? Ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки, а поки що течуть ріки кровавої ріки.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитятечком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, і стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать.
А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне. Весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого.
Ти до болю любив Україну, степ широкий, могутній Дніпро, свою хату, де ти народився, де страждав, і дитинство пройшло. Ти любив вільний вітер і волю, ти душею із ними літав. Ти людей любив більше за себе і братами знедолених звав. Любив слухати спів солов'їний, як розквітне життя навесні. Я піду до вишневого саду, може, з'явишся ти там мені. Мріяв ти, щоби щастя і воля Україну колись то знайшли, щоб народу жебрацькому доля залишила його назавжди. Спалахнув, немов зірка на небі, ти не жив, а від болю горів. Шлях чумацький тебе взяв до себе, світ тепло нам твоє залишив.
Чума з лопатою ходила, та гробовища рила, рила, та трупом, трупом начиняла, і со святими не співала. Чи городом, чи то селом мете собі, як помелом. Весна, садочки зацвіли, неначе полотном укриті, росою Божою умиті, біліють весело землі, цвіте, красується цвітами, садами темними, лугами. А люди бідні в селі, неначе злякані ягнята, позамикались у хатах та й мруть. По вулиці воли ревуть голодні, на городі пасуться коні. Не Виходить ніхто загнать, нагодувать, неначе люди ті сплять.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха, свої діти її розпинають. Замість пива праведную кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як тих дітей нових доглядати. Показуйте. За науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безкінечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті. Дідів наших тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава України! Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снилось всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обійміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і діточок поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України! І світ ясний невечірній тихо засіяє. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю.